Аго, Петре, де ти дівся, бісова дитина? А ходи-но до хати, кричала Орися, стоячи на порозі хати й оглядаючись на всібіч. Вона стояла, впершись однією рукою вбік, а іншою прикриваючи очі від сліпучого сонячного світла. Намагалась імітувати свою бабуню, огрядну літню жінку з низьким, майже чоловічим голосом, що не допускав ніякої непокори. Але у тендітної невисокої дівчинки то майже не виходило. Ні вагомої статури, ні командирського голосу. Її навіть горобці не злякались, зайняті своєю справою пошуку зернят на подвір'я. Навіть не оглянулись на її крик. Що вже казати про Петрика? Ну от за що їй таке лихо дісталось? Не брат, а безкінечна ходяча проблема. Їй було лише дванадцять, і обов'язок доглядати молодшого на п'ять років Петрика зовсім не тішив дівчинку. Але що ж поробиш? Мама з бабусею зранку до вечора на роботі. Тато давно зник з їх життя, ледве дізнавшись про діагноз сина. І в хаті Орися давно була самостійною господинею, що і вечерю приготує, і прання в машинку загрузить, і поприбирає. Все в неї виходило, усьому лад давала. От тільки б літо скоріше скінчилось, та Петрик до школи вже пішов. Як витримають вчителі її дзигу брата, дівчинка навіть думати не хотіла. Дуже вже втомилась постійно розшукувати його та з халеп виручати. Одразу після народження лікарі поставили її братові невтішний діагноз – Д Ц П. Ні батьки, ні бабуся, мамина мама, що з ними жила, довго не могли зрозуміти, як таке могло статись. Адже в їх сім'ї ніколи не було хворих дітей. Поки знайома фельдшерка по секрету не пояснила, що то сталося, скоріш за все, через помилку лікарів під час пологів. Буває таке. Дякувати Богові, що їх Петрик не дуже постраждав. Ті, хто його не знали, то на перший погляд і не помічали хворобу. Ну йде дитина трохи дивно. Піди зрозумій, що в неї на думці. Може, бавиться в дорожній пилюці, загрібаючи її ногами і спостерігаючи, як та піднімається і осідає.
Хлопчика всі в селі жаліли, бо така хвороба для місцевого люду була дивиною. Та й любили його. За серце добре, що намагається завжди і всім допомогти, за усмішку привітну, за вічливість. Сонячною дитиною він був. От лише б не характер його непосидючий, то взагалі золото був би, а не дитя. Але ж він і невгамовний. За день все село тричі обійде. З усіма привітається, поговорить, розпитає про життя буття. Як от дорослий дядько, їй богу. І де він того набрався? Вдома імітувати не було кого. Саме жіноче царство. Батька хлопчик не знав. Він його і в очі не бачив. Бо той, ледве дізнавшись, що син хворий, і пошукавши в інтернеті, що то за хвороба, навіть до хати після лікарні дружину не привіз. Зник одного разу, лишивши на столі у вітальні цидульку з декількома каракулями. Мовляв, поїхав на заробітки. Давно хотів, та все не наважувався. А тепер от зібрався. А дружина нехай не сумує, вже якось сама. Він до сина інваліда готовим не був. Ну, не був, то й не був. Поплакала мати Петрика трохи та й витерла сльози. Не було часу їй про своє жіноче щастя страждати та зраду коханого переживати. Треба було сина на ноги ставити. Працювала вчителькою у школі. Але які там заробітки? То хапалася за любу роботу. Чи сусідам город сполоти, чи за ліками в район з'їздити для стареньких, що самі негодні. До роботи жінка була беручка, не ледачкувата. Але ж скільки у неї тих сил може бути? За двох все одно не напрацюєшся довго. На ноги впасти можна. Дізнавшись, що для малого потрібні постійні реабілітації та лікування, що коштує недешево, до роботи повернулася і її мати, що вже кілька років була на пенсії. Отак і виживала ця сім'я, викорчувавши зі свого життя згадку про батька-зрадника. Покинувши кликати брата, Орися направилась до хвіртки. Видихнула приречено. Знову треба йти шукати малого. А вдома ж стільки справ. Мама з бабусею скоро прийдуть, а у неї картопля тільки начищена, ще навіть не почала варитися.
Вони ж стомлені та голодні прийдуть. Ех, ну от точно сьогодні отримає той Петро по заслузі. Просила ж, з двору ні ногою. Поки йшла через двір, помітила, що перед хвірткою зупинився якийсь чоловік. Стояв і уважно дивився на неї. Орися не злякалася чужого дядька. Ну а що він їй зробить у власному дворі? Он Бровко вже виліз із будки і уважно спостерігає. Нехай тільки спробує чужий до двору зайти. Зупинилась, чекаючи, може, чоловік щось спитати хоче. Може, приїхав до когось та заблукав? Орисю, донечко. Раптом глухим голосом обізвався незнайомець. Ти мене не пам'ятаєш? Дівчинка придивилась. В голові спалахнув якийсь далекий спогад. Посміхнулась, аж занадто по-дорослому. А маю? Спитала. Вона вже зрозуміла, хто перед нею. Але ні в душі, ні в серці нічого не ворухнулося. А що може там бути до чоловіка, що покинув колись п'ятирічну донечку? Доця, це ж я, твій тато. Я повернувся. Говорячи це, чоловік спробував відкрити хвіртку. Орися тільки повернула голову в бік Бровка, і той одразу все зрозумів. Підійшовши до дівчинки, він грізно подивився на незваного гостя. Загарчав. Чоловік зупинився, насторожено глянув на собаку, потім до дочки. Прибери пса, сказав строго. Я ж додому повернувся. Маю право до хати зайти. Яке ви маєте право, то мама вирішувати буде, як доросла сказала дівчинка. А поки гуляйте там, за воротами. Мені не дозволено чужих додому пускати, коли сама. Та який же я тобі чужий? Не зрозумів Зайда. Я ж батько твій. Ви тут зовсім вже всі подуріли, чи що? Його голос втратив всю ласкавість і доброту. Варто було лише йому стикнутися з найменшою непокорою.
Дядечко, я вас вперше бачу, сказала, як відрубала дівчинка. Чекайте, поки дорослі прийдуть, отоді й вирішуватимете, хто на що має право. А до двору заходити не раджу. Кивнула в бік собаки, який насторожено поглядав на чоловіка. Бровко вже зрозумів, що той зовсім не бажаний гість для його хазяїв. Вона не знала, як вчинити. З одного боку, має йти на пошуки брата, а з іншого, виходити за ворота не було ні найменшого бажання. Адже чоловік не збирався йти геть. Вмостився на лавці біля паркану з наміром дочекатись старших. Орися не була впевнена, що той не образить її. Вона стояла біля воріт в роздумах, як далі бути, коли почула здалеку сердитий мамин голос. Визирнула над парканом і зрозуміла, що трапилось. Мама вела за руку Петруся і розпікала його, а той, щось міцно притискаючи до грудей, наче й не чув материного сердитого голосу. Очі його світили щастям. Орися зітхнула з полегшенням. І малий знайшовся, і на самоті з батьком не треба більше бути. Побачивши сестру, хлопчик вирвав руку з материної долоні і побіг, накульгуючи до неї, радісно щось кричучи ще здалеку. А мати раптом заціпеніла, побачивши чоловіка, що підвівся з лавки їй назустріч. Сергій? Спитала, ніби не впізнала. Привіт, Люба, відповів той, заглядаючи жінці у вічі. Я повернувся до вас. Відчуваючи, що ноги зараз не витримають, вона сіла на лавку. Той примостився поряд. Орисі так кортіло послухати, про що буде мова. Вона так переживала, щоб мама не пробачила цього чужого чоловіка і не пустила його до хати. Але ж про малого треба було подбати. Петрик був вимащений в якійсь багнюці з ніг до голови. Від нього смерділо болотом. Тільки очі щасливо світились на замурзаному личку. Взявши малого за лікоть, дівчинка потягла до хати, де на плиті стояла миска з теплою водою для вмивання.
Риська, а ти знаєш, кого я сьогодні врятував? Проговорив хлопчик, нарешті розчепірюючи долоньки, в яких виявилось каченя. Зовсім крихітне, ще в пушку, без найменшого натяку на пір'ячко. Ось, поглянь, воно мало в багнюці не втопилось. Натякав на невеличке озерце на краю села, що в спекотне літо перетворювалось в болото, втрачаючи повністю воду. Що? Ти лазив у те болото? Перелякано закричала дівчинка. До неї нарешті дійшло, в якій небезпеці був її братик. В тій багнюці часто топились собаки, що забрідали нерозумні в пошуках води. Сльози покотили з її очей, коли уявила, що могло статись з Петрусем. Поспішила відволіктись від страшних думок, пораючись біля свого замазури. До хати зайшла мама. Сіла втомлено до столу. Подивилась на дітей. Але ні слова не сказала ні брудному синові, ані заклопотаній біля нього донечці. «Мам!» – порушила тишу Орися. «Ну що там?» Жінка підняла очі на дитину і покачала головою. Дівчинка зітхнула з полегшенням. Ні, мама не пробачила батькові, не дозволила йому повернутися в сім'ю. Про те, що чоловік ще місяць назад повернувся до батьків у сусіднє село, жінка знала. Добрі люди донесли все. І що він дійсно поїхав десь на заробітки. І що в нього там була якась жінка, що обібрала його до нитки, та ще й братів своїх напоумила побити й викинути з дому. І що він довго після тих побоїв пролежав у лікарні. А потім, випросивши у батьків грошей на дорогу, повернувся. Весь час вдома він пиячив, байдикував, аж поки навіть батькові своєму не набрид. От і згадав про жінку з дітьми, коли батько на двері вказав, сказавши, що вони з матір'ю застарі його утримувати, самих би хто доглянув. Він би навіть тоді не згадав про сім'ю, якби не побачив Петруся біля магазину. І якби люди не вказали на хлопчика та не донесли, що то його дитина, що даремно колись відмовився. Не такий вже він сильно хворий виявився.
От і приплентався до хати, що колись рідною була. Але вже не чекали його там, не пробачили за зраду, не пустили назад. То все сказала йому дружина і пригрозила, що якщо не полишить свою затію і продовжуватиме вештатись біля її двору, спустить бровка, а той швидко розбереться, що й до чого. Казали люди потім, що бачили непутящого на залізничному вокзалі, наче потяг чекав. Куди їхав, ніхто не знав. Та й не цікавила нікого його доля. Бо нічого гірше для людей нема, як дитину свою зрадити. А з врятованого Петриком каченяти виросла прекрасна лебідка. Вона ще довго ходила за хлопчиком хвостиком, не упускаючи його з поля зору ні на мить. Весь сільський люд сміявся з тої дружби і дивувався, як дика істота так могла прив'язатись до людини. А через рік вона все ж полетіла з сородичами у вирій, покружлявши над рідною хатою, наче обіцяючи Петрусеві повернутись навесні.